Зустрівся я десь <clears throat> на прошлому тижні з, з Бігусом Денисом.
Так.
Я з ним поспілкувався. Були питання стосовно переписки з, в, в телефоні. Вот, і, да, коли ми говорили, да, і він мені каже: слухай, а ти готовий, типа, дати мені коментар?
Ми це обговорювали в одній з програм. Так, попередній.
Я кажу, да без питань, говорю, я кажу, більше, я кажу, я можу і поліграф пройти, якщо можна. Коротше, він замовляє поліграф. От, а ти пам'ятаєш, в п'ятницю я був на весіллі, от, я пропустив один поліграф, але там домовився на на понеділок. Я приїхав на понеділок, провів поліграф. Там було десь біля шістдесяти питань. Да, ну це було в моєму житті перший раз, тому скажу відверто, як це робити, я не знаю. Я в, комп- в компанії, якщо ти пам'ятаєш, я тобі розповідав, що ми це робили там зі своїми працівниками, але я сам цього ніколи не робив.
Угу.
От. Прийшло, прийшов, коротше, там, запитали, вони там сів, там на, на, на де, на, на, надягнули, да, як сказати, якісь там, якісь там речі.
На тіло, да, там якісь одягнули, так. Пристрої.
О, да, я по, по, відповів на десь на шістдесят питань, а може чуть більше, може сімдесят десь було, було питань. От. Ну, точно пам'ятаю, що було сім чи вісім блоків. От. І е, розповів, і пішов. От. А сьогодні він каже мені, давай зробимо етер. Я кажу, ну добре, немає питань. Я прийшов е, на этот самый, блин, дві камери, туди-сюди, кажемо, давай запишемо. Я кажу, давай. Я йому кажу, вставай, типа, почнемо, говорю, а покажи, будь ласка, мені, типа, а, этот, как его, результаты.
Результати?
О, ти знаєш, ти провалил а, этот, как его, поліграф.
Поліграф?
А я кажу, я, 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 як я провалив? Ти там рухався, ти там, коротше, був неспокійний, ти то дишав, то ти дихав, то ти не дихав. Я кажу, добре, я провалив із сімдесяти питань тридцять. Ну на сорок є відповідь? Можете мені показати? Ні, коротше, це неможливо, це, коротше, наче ну, там не розказувати. Я вже, я вже, вже, знаєш, мені це не подобався. От, ми сіли, він такий, ми, а, він такий модний у нас хлопець. А ти пам'ятаєш, я ж завжди його підтримував там, да?
Так, ти неодноразово в ефірах наших.
Да, да. І послухайте, я, да, і ти знаєш мою, мою как би, позицію, що да, нема, нема різниці, як у людини, слухай, прізвище там, Біркадзе, Якубін та е, Зеленський.
Ти взагалі всіх підтримуєш антикорупціонерів. Ми, в принципі, всіх підтримуємо.
Якщо людина, він дійсно, дійсно він корупціонер, як, наприклад, Ситник, да, е, тому що він офіційно а, в, в реєстрі корупціонерів, а, то він повинен бути, бути за ґратами. От. Ну і, коротше, починає мене питати, типа, а от це переписка. Він мені показує на моніторі. Вот це переписка, типа, а звідки це переписка? Я йому кажу, ну, я робив переписку з одного телефона на другий, на свій. На, на що ти це робив? Я кажу, ну, я робив для того, щоб е, мені давали більше ефірів е, на телебачення. Я цього не вірю. Я кажу, ну, блядь, ну не віриш, так не віриш, ну, це твоя справа, блядь.
Да, абсолютно вірно.
Ну і, короче, починаємо розбирати одну, другу. Я йому кажу, дивись, е, е, щоб е, розібратись, потрібно розповісти тобі історію. Там, як я, ну, говорю, я, ще, я вважаю, що якщо ти мене питаєш щось там, да, ну, ти мені повинен, я, якщо я прийшов до тебе гостей, ну, е, ти ж не тільки повинен питати, да, да, ти повинен дати мені поговорити, виговорити.
Звісно.
Да? Я кажу, я хочу тобі розповісти, яким чином я прийшов до Офісу президента, да, а, а він каже мені, а, типа, от ні, там, туди-сюди, а, там, типа, скажи, хто це там, типа, це тобі, тобі писав о, Гізо Угулава. Я кажу, послухай, Гізо Угулава не пише е, русскими буквами, він пише тільки е, е, грузинською, і я з ним переписувався в житті десять разів. От, я починаю розповісти, короче, корупційні схеми, він мені не слухає. Він каже, мені це не цікаво. Мені цікаві переписки. Я кажу, дивись, для того, щоб тобі розповісти за а, переписку, то потрібно тобі розповісти історію. Чому так сталося?
Звісно.
Вот. І, короче, в общем, а, а, він почав мені там розповідати, що ти брешеш. Я кажу, послухай, це я брешу? Я кажу, розп-, роз, роз, можеш розповісти мені? Ти по, по всій Україні розповідав, що а, а, в Запоріжжі були вкра-, вкрали гуманітарну допомогу Кирилу Тимошенко. Де ця справа? Ти тиражирував, всім розповідав, маніпулював всіми. Я говорю, де ця справа? Кажу, ти всім розповідав, що Кирил Тимошенко а, а, корупціонер. Я говорю, і що він зробив? Пішов і виграв у вас у всіх справу в, в, в НАЗК. Я не кажу, що він не корупціонер, я не знаю. Я не хочу, я не, я, я, слухай, я не адвокат ни Тимошенко, ни Голика.
Але це має бути доведено слідством. Так.
Я, я хочу, чтобы не манипуляции были и не были э, Знаешь, э, имитация борьба с коррупцией, а была реальная борьба. Почему я прихожу на эфир, а он не хочет слушать про коррупционера Кубракова, у которого есть э, партнер Шкиль, на которого уже записано сто двадцать миллиардов гривен контрактов. Про це він не хоче чути. Я кажу, а чого ти не хочеш це почути? Давай поговоримо, як все, все відбувалося. А потім я потім розповім, в кінці я розповім тобі, звідки. Я, слухай, я кажу йому, слухай, я же не заперечую.
Так, так.
Я писав, да, окей, я видумав, я писав з одного телефона на другий, щоб маніпулювати, наприклад, Голіком. Я вибачаюсь, а яким це чином це їбе тебе, я кажу.
А ти, а ти міг би людям, а, можливо, просто люди не знають, хто ці люди, може, ти тоді розкажеш детальніше. Бо тут ти можеш говорити, а, ти знаєш, у нас тут є
А, слухай, дивись, дивись, коли я попав на, вообще в офіс президента, коли я прийшов, то в офіс президента працювало, тоді працював Кирил Тимошенко, і він, а якщо я, я да, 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 я прийшов, він працював тоді, і мене залучили як експерта, який там може висловити свою думку, щоб була зекономлена гроші для держави.
перший заступник голови офісу, так.
Слухай, ну я познайомився, мене там викликали, коли потрібно було їм, вони викликали мені. Я хочу сказати, друзі, що е, з двадцятого року моя компанія, ні я, ми не маємо жодного контракту бюджетного. Я не приймаю участь в, е, в будівництві за державні кошти. Я вважаю, що це проблема. Потім я впевнений, що мож, зможуть з'явитись проблеми, тому я вважаю, що м, краще будувати комерційну, так скажем, будівництво, і до тебе, до тебе ніхто не прийде, і ніхто не буде.
Бо це комерційні кошти, комерційні замовлення, так.
Да, да. Вот. Я, я почав, я познайомився там з Кирилом, я познайомився, тоді там був а, главним рольовим, це був Кубраков, який займався а, розподіленням і створюванням картеля, який, а, а про це ніхто не, не хоче говорити, розумієш? Вот. А Кирил Тимошенко займався тільки піаром а, президента. Вот. Юрій Голік займався а, как раз відео о, о, висвітленням а, великого будівництва.
Ага, так, так.
Да, і мав можливості а, а, на медіа, ну, все, що відбувається, все, все, що стосувалося медіа.
Медіа, а зрозуміло.
Да. Ну, слухай, ну я... А, да, да, да.
Ну, тепер стало зрозуміло.
І я просив, щоб я, якщо ти пам'ятаєш, тоді я небагато ходив на, на, на цей, на, на, теле, на, на, на телеканали.
На мей... в телебачення, на медіа, так.
Вот. І а, а, Я попросив його, що слухай, слухай, я тебе прошу, якщо є можливості, допомоги мені, будь ласка, щоб я міг попадати на телебачення. Він мені сказав: окей, добре, допоможу, без питань. От. А він мені потім каже: слухай, он, а якщо у тебе, у тебе є якісь е, е, знайомий, наприклад, а ти знаєш, що я людина дуже комунікабельна, я з дуже багато з ким спілкуюсь, от, е, якщо у тебе є е, люди, то там, може, якісь інформація у тебе буде, то там допомагай мені, там, надавай.
Угу.
Вот. Ну, не буду брехати, щоб бути ближче до е, Голіка, я з одного телефону писав себе на другий телефон, блядь, і е, таким е, чином я становився ближче до нього. Е, е, і, слухай, там, що я, послухай, дивись, а, у кожного свій насос, знаєш, і кожен продає своє повітря, як він хоче. Наприклад, у Кубракова дуже великий насос, я сьогодні подарував Бігусу, це насос. У мене був маленький свій насос, якщо я продавав Голіку. Це не, це особиста справа. Про що ми спілкуємося з тобою, що ти можеш мені там порадити, або сказати, або на, уші, на, на, на ухо пошушукати, це наша справа. Я не розумію, з чого вообще е, е, раздули такой, знаєш, там скандал, взяв, звільнили людину, людина, якій десять років, десять років, слухай, він е, історичні справи, історичні, які войдуть в історію України, е, реалізував, і сьогодні якийсь е, чмо по прізвищу Рикун сьогодні робить все, щоб його звільнили посади. Далі було наступне, друзі, щоб ви знали, це, це дуже важливо. Е, коли ми познайомились з Кубраковим, е, я зрозумів, що е, він має дуже такий великий насос, і цим насосом продає повітря і в США, і в посольство, і в другі, і президенту. Але він дуже наближився президенту, коли почалась війна. От. Потім вони, він, точніше, Кубраков вирішив, що не потрібно ні з ким працювати, крім пана Шкіля. І вони почали працювати разом на два. От. Щоб ви зрозуміли, сьогодні має Шкіль більше ста мільярдів, там сто двадцять мільярдів контрактів, і ще буде десь п'ятдесят-сімдесят.
Це фантастика.
Тобто десь у нього всього контрактів буде за дві тисячі двадцять першого року двісті мільярдів гривень контрактів. І щоб ви знали, ні, жодної, жодної справи немає в а, НАБУ. А ви знаєте чому? А тому що а, детектив, який а, займався справами Тимошенка та Голіка і був другом Кубракова та Шкіля, всі справи, які е, реєструвались в НАБУ, вони чомусь потім перекочовувались в Нацполіцію. І там ці всі справи закривались.
А хіба, хіба так можна?
Да.
Така може бути процедура?
Ну, ну от, от, от вони так робили. От. Сьогодні що ми маємо? Це от ця, ця людина по, по прізвищі Рокун, який детектив, який знайшов мою переписку з, у, у Голіка, нібито. Це людина, він, щоб ти зрозумів, він знайшов цю переписку і не пішов нікуди, а пішов зразу в САП. В САП показав, щоб звільнили типа Гізо. Да, хочу вам розповісти історію, як було на дійсно, у двадцять другому році, в грудні місяці, зустрічаються на троїх, це був Кубраков, Шкіль і пан Рікун, і домовляються, що буде така серйозна реалізація. Чому? Реалізація повинна була бути тому, що, якщо дозволиш на русском, чтобы быстрее было.
Я, звісно, думаю, так.
Да, да. Они договорились, встретились втроем и договорились, что должна быть обязательно серьезная реализация, потому что кто-то записал э, Кубракова, как Кубраков раздает команды по телефону, кому раздать какие объекты. Это было двадцать второй год, э, декабрь месяц. После этого Кубраков приходит в НАБУ и говорит, что он готов э, сдаться в НАБУ и задокументировать э, кого угодно. Хочу вам процитировать то, что мне передано, э, про что рассказывал э, э, Рикун, это детектив, э, как он хвастался. Вот, э, значит, э, по информации Шкиля. То есть Рикун рассказал Шкилю, а Шкиль уже рассказал всем остальным, так, своим знакомым. Значит, меня спросили, а кого вы готовы задокументировать? Он сказал дословно, я готов задокументировать Лебезу, Лабазюк, Лабазюк, а, якщо я не помиляюсь. А, я готов задокументировать Чернышова, а, если вы помните, Чернышов тогда хотел быть премьер-министром. Я готов задокументировать премьер-министра Шмыгаля, и я, если будет нужно, задокументирую Зеленского. То есть вот это вот блоха Кубраков, который в жизни ничего не сделал, он будет документировать нашего президента. Президента, которого я безмерно уважаю и, и э, с, с великим... Ну, ну вот кто, кто такой вообще э, Кубраков? После этого они договариваются о том, что в двадцать третьем году будет реализация. Э, они решили, что выносят они на, э, так скажем, на телебачение вот этого детектива показывают, проводят они реализацию, показывают всем нам, преподносят, ой, как красиво реализовали такую серьезную справу этого Лабазюка, или как там, извините, если я неправильно говорю.
Угу, угу.
Вот, показывают нам, все аплодируют, в посольство все в шоке, вот, и потом приводят уже в посольство Рокуня и говорят: вот, пожалуйста, вам Рокун, который провел такую блестящую операцию, а там есть такой грузин, который он неадекватный и он не особо готов э, идти э, какие-то договорники. Давайте мы сбиваем этого товарища, а вот, и туда ставим Рокуна. Таким образом, это был сговор между господином, э, между господином Рокуном, Кубраковым и Шкилем.
От є одразу питання, а Шкіль – це той, що во Франції, скажи, ну, питають наші глядачі, Іван.
Шкиль это, это, дорож, это компания, дорожная, дорожная компания, он с Винницы.
А.
Это при Януковиче он еще, это, это была правая рука регионалов, он еще оттуда начинал, это тот Шкиль. Вот. И таким образом попытались сбить Гизо Угулаву. Сфабриковали. Я не скажу, что там в переписке нет моей переписки. Там действительно есть не, несколько переписок, а девяносто процентов эта переписка все а, сфабрикована а, для того, чтобы сбить Гизо Угулаву. Значит, всем этим, а, так скажем, а, святом займався, там є группировочка людей. Я дуже сподіваюсь, я дуже сподіваюся, що я сьогодні працюю з внутрішньої безпеки НАБУ. Я дуже сподіваюся, що доведемо до цю справу до мети, справедливої мети. І я вас хочу запевнити, що в будь-який час я ще раз при, готовий йти на поліграф, що жодної інформації від НАБУ через мене не витікало ніколи. І я готовий це доповісти і доказати. Але маніпулювати також я не дам. Я йому кажу сьогодні, слухай, а чому ти не показуєш, скільки ти отримуєш грошей від своїх грантоїдів?
Ти маєш на увазі Бігусу, да?
Ну це ж, це, це ж твоя особиста переписка. Покажи нам всім, викладай.
Ти маєш на увазі Бігусу, да?
Бігусу кажу, так викладай, давай ми подивимось. Я кажу, слухай, ну ти же розповідаєш, що ти такий порядочна людина, і ти, чому ти за два роки людина отримав на сто тридцять мільярдів контрактів, і ти не зняв ні одного е, відео? Я кажу, чому?
А що він відповів?
Я чому? Да нічого, він, він набрав в рот води. Я кажу, слухай, ти же кажеш, що ти така порядна людина. Чому ти... Там є такий, був такий а, а, голова детективів Калужинський. А, він збив людину насмерть в Обухові, і так і цю справу закрили. Я кажу, а чому ти, як журналіст, не, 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 почав, не почав копати в цьому напрямку і не показав всім, хто це людина, як може людина. Чому, послухай, а чого це голова Броварського району? Він, а чому він за гратами, а він Калужинський ні? Чому? Я вважаю, що повинен бути закон для всіх. І я хочу сказати, що дуже багато журналістів, які маніпулюють.
Однаковий.
Не потрібно цього робити, потрібно людям говорити правду. Слухай, я готовий відірвати голову за президента, хто каже, що він корупціонер. Я знаю, я впевнений в тому, що наш президент займається тільки своєю країною, як здобути зброю, як здобути е, е, гроші і, і як жити далі.
На міжнародних майданчиках, так.
А слухай, а що, а, а що хтось може сказати, що у всіх е, гарні працівники? Хай Бігус розказує, які працівники були у нього, то, що ми побачили. А що, не були там эти, о, а, ми не бачили эти, как его, а, записи С Б У? Побачили. І що, у президента не може бути о, такі же о, люди, де, де він помилився? Може бути.
Ну, ти, ти знаєш, я постійно пригадую, що Іу, І, Іуда був теж одним з апостолів Христа.
Тому я вибачаю за емоції, друзі. Ні, дивись, послухай.
Правда? І ми не можемо робити висновки
Да, дивись, Льош, я прийшов, знаєш, я сів з ним і кажу: слухай, я готовий тобі розповісти, тільки послухай. А коли людина робить таке лицо, таке весь, весь такий вон, он крутой, мені цікавить тільки, блядь, е, вибачаюсь, переписка. Я кажу: послухай, ну цю переписку, ну, давай погодимося, що зробив я цю переписку. Далі що? От що? Ну, от, от що ви хочете від мене? Ну, зробив я. І що далі? Ну, ви зрозумієте, що це, це не робив а, працівник а, НАБУ. А, розумієш? А, я так розумію, що сьогодні дуже велику працю робить а, Кривонос. А, ми пам'ятаємо дуже гарно, що він, а, я хочу сказати, що після того, як він став головою а, НАБУ, ой, не НАБУ, а ДАБІ, я хочу сказати офіційно, коли він став керівником а, ДАБІ, а, от це все маніпуляції, шахрайства і корупції закінчилось в, в ДАБІ.
НАБУ. Е, да, біда.
І я хочу сказати це подякуючи йому. Відверто кажу.
Так, так, так.
І зараз, щоб ви ще зрозуміли, що за людина Калужинський. І ще не визначили е, керівником Кривоноса, а Калужинський вже ходив і збирав інформацію е, про стосовно е, е, Кривоноса. Я хочу сказати, що сьогодні ми маємо справу е, наступну, що є е, дуже така потужна, е, так скажемо, колектив. Це Кривонос, це е, Клименко, це Гізо Углава. Це, там є люди, дійсно, які хочуть працювати.
Угу.
Але є люди, які живуть інтригами, які живуть, як розвалити знутри соцу е, е, інститут, і е, постійно якісь турбулентності е, в цих інститутах. Тому я вважаю, що е, нам потрібно е, відповідати і бути відповідальні, про що ми кажемо. І якщо ми кажемо, що ми боремось з е, корупцією, то імі, імі, імітувати це не потрібно. Це потрібно брати і робити.
Ну, Артема Ситніка, от, і, до речі, із новин, які ми хотіли обговорити, Артема Ситніка вчора звільнили. А, ну, ілі, чи він звільнився, так? А, тобто, ну, принаймні повідомили на, НАЗК, так, а, що він далі вже не буде там працювати, власне кажучи.
А...
Да? Тобто цю новину, а, я думаю, ми всі бачили.
Ти знаєш, от, а зачем от ти зараз це сказав? Я хотів по, повечеряти. От зараз ти мені оце новину сказав, я ж вечеряти не буду, спати не буду.
<laughs> Ні, ну, <laughs> да, ну ця новина відбулася.
Ну, я, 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 якщо це коротко.
Да. Е, ну, будемо слідкувати, Георгій, да? Я думаю...
Я думаю, що ви скоро побачите все, ви подивитесь, ви подивитесь, які грубян. Про, меня, про меня сейчас. Думаю, что бегу с ними скоро. Не, не, да, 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 да.
Да? Ну, побачимо.
Я ему написал, говорю, скинь мне эти самые, типа, а, не хочет.
Результати, так?
Да, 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 да.
А чому? Він не казав?
М-м.
Ну-ну, добре, будемо слідкувати за цим. А, і я впевнений, що тут ми обговоримо всю цю ситуацію, як вона буде розвиватися.